Щоб його включити, нажимаєш G P S Real Time. Видно?
Ага.
Ага.
Ось. Е, е, треба визначити, в якому компорті воно було приєднано. Ну, це, це подивитися там диспетчер і устройств, і видно, да, в, в якій тут.
От в якому, в який ти порт його заводиш, да?
Ага, ну да, куда вставлять.
Угу, угу.
Е, отут швидкість. Е, вона в інструкції до цього G P S, вона.
Ага. Її треба туди занести.
Да, отут різні є просто.
А какой надо брать?
Ну, в інструкції почитати.
Не, нет, я понимаю.
Ні, ну якщо вибираєш при купівлі,
А когда выбираешь, покупаешь.
Ну да, там в інструкції написано.
чи, чим більше.
Ні, ну отут така, допустим.
Ну, скільки грошей є, стільки і купують.
Да, скільки вистачить?
Ні-ні, я маю на увазі швидкість надав. Е, тоді тут в настройках, ну, про це ніч- нічого принципового такого немає. Можна казати, що воно буде записуватися мінімум чотири спутника, якщо ловить.
Ага.
Ну, так пічку казати. Тоді е, фільтр, по фільтр можна казати, воно типу точність коригує чуть-чуть.
Мгм.
І е, автоскрул — це коли е, ти будеш йти, крестик буде йти, і екран буде посуватися автоматично за крестик.
Ага.
Ну і о, нажимаєш тоді ОК, і це типу такі настройки.
Мгм.
Воно все просто. Е, Воно тут показує, скільки спутників ловить, зараз одинадцять ловить.
Ага.
Е, ну, мі- мінімум чотири, ну завжди там п'ять, шість, сім, вісім, мінімум менше сім воно не. Є різні, типу, е, ці як G P S. G P S це типу американська, а є російське ГЛОНАСС. Але є такі G P S, продаються ГЛОНАСС і G P S в одному, типу, вони дві системи. Але мені зда- я так користувався, що воно не так стабільно, тому що воно. Е, буває крестик іде, тоді так чи, ну, чи може якась не. Ну, це ніхто точно не скаже, да.
Нестыковка, да?
Ніхто точно не скаже, це тільки практично можна визначити. Купити його, попробувати, ні, так тоді здати в магазин знову.
Угу. Ми сейчас стоїмо там, де крестик, да?
Да, от воно не рухається, стабільно стоїть.
Угу. Угу.
Точно достатньо, ось.
Угу.
Видно, да?
Да, да, да.
Ну все, воно стабільно. Якщо складний овраг, я ж казав, такий, ну, дуже глибокий, там сто метрів по висоті, тоді воно, мо- ну, може там два, п'ятнадцять метрів так чуть-чуть.
Угу.
Ідеш, воно так чуть-чуть п'ять, прям. Ти бачиш, що ти рівно йдеш. А воно так, ну ти вирізаєш і рівно малюєш і все.
Угу.
І не обов'язково не кожний ход, треба, якщо е, стежка, да, треба отак включати, щоб вона записувалась. Але якщо е, хід просто такий, по траверсу, допустим, гори якоїсь, чи по оврагу понизу йдеш, не обов'язково включати. Просто чуть-чуть пройшов, вибрав знак ручья, допустим. Раз е, рівненьку лінію намалював. Ідеш, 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 е, ізгиб якийсь ручья. Ти так раз збоку намалював його ізгиб. Отак іменно точечний тут.
Да, да, да,
Ну і залишаєш,
Оставлять, да-да.
да, да.
і йдеш далі.
А потом у нас и
А не то, що з'єднує, просто коли ти роздрукуєш, ти вже будеш бачити оці точно.
А воно с...
А там, де між ними, то не точно, то тоді олівцем вже так подивився, знаєш і все. Ну так. Бо навіть на відстані отак п'ятнадцять метрів вже може бути і не точно, якщо ти так тикнеш його. Або підходить. Або ну, там п'ять метрів, то ще більш-менш можна. десять. Ну, вже тоді підемо туди.
От, допустим, дорога і забор. Забор не, не потрібно малювати. Можна тільки, е, допустимо, отут намалювати, бо стежка піде в бік от е, загорожі цієї. Тут рівно пішло. Ну, можна і намалювати. Е, дорогу сюди пішла дорога. Я все малюю цим знаком рівненьким, де такий рівно малюю, тому що їм швидше, раз і все. Тому що цим дуже так не довго.
Та ні, та ніхто не дасть. Хуліган.
І знову вибираю знак дороги і йду сюди.
Нічого не сильно. Якщо вилетить.
А якщо дощ, то можна, бо комп'ютер, якщо невеликий, можна в кульочок положити. І ручка через кульок або за пазуху так сховав і ходиш по стежках теж. Ці стежки не можна малювати в дощ, якщо чи зонтик прикріпив, чи. Ну як, чи, чи курточку одів, капюшон і ходиш. Ну, то це доволі практично, якщо невеликий комп'ютер легенький, то. Знов пішла вправо стежка, я вибираю знак, малюю її і знов продовжую йти далі. Да, якщо так записати, воно тоді хтось подивиться і ще щось теж почерпне з цього. Правильно?
Так.
Можу показувати все. Ось крестик іде, і стежка малюється, а тоді зупиниться і буде вона в реалі.
Отбиває. А, ну.
Допустимо, тут якийсь об'єкт. Я вибираю чорний крестик, ну, штучний об'єкт.
Так я можу так.
Отак, ну, метрів п'ятнадцять до його. Дивлюся так приблизно по сітці. Ну, так чик поставив. Ну, приблизно. Ну, да, це одну, одну з них, да, одну з них.
Це це ми площадку визначили, да? А, у там горку, да?
О, оцю, да. А ту, та вже до, доволі далі, то ту ми, я вже так дивлюся, я намалюю, допустим, коли я буду йти по тій стежці, і вона буде ближче, і я тоді її точніше намалюю. І, можливо, цю навіть чуть посуну. Ну, ні, тут більш-менш точно.
Та вони теж там роблять щось кілометрів. Та я ну, поки вони це все поділять, то для них проблеми України. З Україною не дають, но.